Що це таке?
Гроші на іграшки.
Де ти взяв стільки грошей?
Мені бабуся віддала.
Що дуже багато тобі бабуся дала грошей?
А мені все, скоро все дасть.
То то вже дуже багато. Бабусі не буде грошей потім, Тоні. Ти бабусі даш потім гроші, як коли в неї не буде?
А чому?
Я розумію, що це твої. Понятно, що якраз я питаю про твої, чи ти віддаш твої гроші бабусі, коли в бабусі не буде грошей.
Ні, ну я за них, я за них іграшки.
А куди ти пішов? Чуєш? <clears throat> Чуєш? А куди ти? Йди сюди. <clears throat> Ходи сюди, Тоні. Іди сюди. Ти куди пішов? Як хвалитися з грошима, то ти тут біля татка стояв, а як тільки пішла мова, чи ти даш свої гроші бабусі, або ма... а мамі з татом даш гроші?
Та ви знаєте.
Ну, обернись до мене, чому ти став задом?
А ви знаєте гроші.
Десь... Добре, давай про це поговоримо, ходи сюди. Дивись, ти даш мамі з татком або бабусі гроші, якщо в них не буде?
А у вас є завжди.
Ну, всяке може бути. Добре, давай змоделюємо ситуацію, що якщо нема. Ну, нащо ти оце туди стаєш ногами? Стань, будь ласка, на коврик.
То дам, якщо не буде.
Що-що?
Да, то дам, якщо не буде.
Даш?
Так.
Ну, ти мій котик золотий.
Але вас є зараз, то я не дам.
<laughs> Коли в нас є, то ти не даш, а коли не буде, то даш, так? Добре. Дякую.
Колесо!